Всім доброго дня. Приїхала до тата сьогодні в квартиру. Прийдуть з БТІ заміряти, переробляти техпаспорт. Не знаю, що вони тут будуть заміряти, нічого не мінялося. І хочу сьогодні знову прибирати, тому що дуже багато останнім часом мій тата назбирав різного там добра. Ось все йому говорила, давай все це поприбираємо, повиносимо. Я говорю, займемось, тому що таргани, він розповідав мені, що не може збавитись від цих тарганів. Я йому говорю, давай поволі-поволі я буду приїжджати, все це викидати. І, ну, що там не треба, все, потім, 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 потім. І ось так сталося, не будеш же на нього, знаєте, постійно тиснути і все. Я говорю, давай викличемо служби і нехай потравлять тарганів. Потім не треба, не хочу, не хочу. І він розповідав, що він тільки що не купував, не ставив. Я йому теж якісь столовушки там купувала. Ось. Але так сталося, що як же ти збавився від цього всього, якщо він, як виявилось, зараз покажу. Тут ми вже частково, правда, пригребли. Оця кімната закрита була. Тут раніше жила бабушка. Бабушки вже немає скільки? 15 років. І що виходить, ну, я ж не буду лазити йому по цьому всім цим речам. Він тут просто скидав все сміття. Нічого не виносив. Я ж не знала, не заходила, от тому тут і так і багато було тарганів. І взагалі, мій тато був дуже такий, знаєте, ну все знав, так зображав краще мене, все пам'ятав. Але все ж таки щось ми не помітили, мабуть, і щось було все ж таки не так. Ну, отакий приклад. Кожен раз він мені говорив, що він купує там сапоги собі на рибалку, там в ліс, по гриби. Я говорю, так ти ж начебто тільки купував. Ні, говорить мені, це я так і не купив. І, коротше говорячи, Виявилось так, що він кожен раз купував їх і потім скидав сюди в кімнату, там, де сміття, там, де оце не прибиралося. Сумок, рюкзаків, коротше, тьма тьмуща тут різних. І снастей для рибалки я не знаю скільки. Я не знаю, можна магазин відкривати. Все це він купував і скуповував. Сапоги, оце ми викинули ще. Довгих сапогів було 15 штук, коротких менше, правда. Викинули, але чоловік так передивлявся, сказав, що вони цілі, там і нові, і беушні, і все разом. Я сьогодні, донька приїде, будемо перебирати, передивлюватись, теж викидати все це. Коли бабуся була жива, було все нормально і взагалі до повномасштабної війни взагалі не було ніяких нарікань, а потім щось, мабуть, я не знаю, що сталося, чи це стрес, чи якась то ерунда. Оце він почав збирати, не виносити, як виявилось, сміття на смітник, за котре платив постійно, а все це збирати, як виявилось. Там ще на кухні ми відкрили шкафи. Коротше, во всіх тумбочках, во всіх шкафах було запихано брудні кульки і сміття. Він його не виносив. Ще я не дісталася до всього, але отаке сталося. Я спочатку не хотіла все це, думала, до 40 днів тут не буду нічого чіпати, не буду, знаєте, так прибирати, тільки продукти там. Ой, а виявилося, що потрібно було все це терміново прибирати. Хоча і почитала, що написано, що коли людина померла, не можна там прибирати, робити ремонти там рік. Ну, я не знаю, які наші там ці прадіди і діди були засранцями, що вони роками не прибирали. Я не знаю такого. Довелось мені це робити і виносити. Ще не все повиносили частково, там папини речі, ті, що він користувався, я поки не чіпаю, там відклала там стороночку, всі кофточки, там сумочки, все це все повідкладала там, і нехай буде поки до 40 днів, може більше нехай лежить, мені поспішати нема коли, куди, тому що всі ці речі, ой, зараз, щось тут робити поки що ми не збираємося, тому що потрібно переводити рахунки, все це поки що вирішувати, ну, з нотаріусом, за всіма. І це немалі гроші, тільки переробити техпаспорт в БТІ, це коштує 2,5 тисячі.
Все це. Поход до нотаріуса перший дали нам такий маленький отакий папірець і зняли свідоцтво про смерть, заплатили 500 гривень. Потім сказали на наступний раз мати 2,5 тисячі до нотаріуса. Ми прийшли, вона там написала пару бумажок, взяла 2,5 тисячі гривень і сказала на наступний раз мати з собою з кожного, ну, так як моя донька тут прописана, то 3, це у неї знижка, а у мене 300. Ви чули таку знижку? Тому що вона прописана тут 100 гривень знижка. Така радість просто неземна. І за кожну там якусь то перевірку, за кожний паперець, там ще якісь то вона гроші називала. Ще це ми не скоро туди підемо, тому що все одно, якщо є заповіт, все одно він є. Ось, але все одно потрібно чекати півроку. Поки що хтось там щось не... Так що я не знаю, може, для чого це взагалі потрібен був заповіт, але дід, папа мій так захотів, коли бабушка померла 15 років тому, він пішов і зробив цей заповіт. Так йому самому хотілося і прописав доньку, внучку свою. Оце він пішов, зробив для нас. Так що так. Ну, може, він якусь то роль грає заповіт, невідомо, ще будемо дізнаватися, але розповідаю вам, як є. Так що такі у нас новини. Дуже за татом сумую. Не знаю, ніяк вже скоро буде 40 днів. Все ніяк я не заспокоюсь, що так сталося. Хтось, мені всі знайомі, там, родичі, мої там кумов'я розповідають. Наташа, говорять, це ж все ж таки так класно, що він отак от ліг і не прокинувся, не мучився, і вас не мучив. Тому що він важив, як виявилося, я вам говорила, його зважили 174 кілограми. І вони говорять, мене заспокоюють, що от ми би теж так хотіли і тому подібне, щоб нам було 80, щоб ми так лягли і не прокинулись. Я колись так сама думала, але зараз, знаєте, все ж таки так хотілося мені йому тут з тими все ж таки взятися і оце все з тарганами зробити. І взагалі не встигла його Він в цьому році не з того, не з сього, десь в травні місяці, ніколи він сам їздить на рибалку, ніколи такого не пропонував. І він говорить: давайте поїдемо з вами на рибалку. Говорю: папа, нема у мене сил ніякі рибалки, поки що, може, трошки пізніше давай якось, ну не городи, оці кролі, кури, оце все. Не встигну, не зможу, нема сил, сама себе так почуваю, так не дуже. І відмовила йому. Ну, він потім сам поїхав там на ту рибалку, чи з кимось він там ще їздив. Ось, і тепер я думаю, чого ж я не поїхала з ним на цю рибалку? Ось так відмовила і тепер переживаю. А ще хотіла вам показати, сказати, що цікаво, от завжди тут так телефон мій знімає, показує нормально, а тут, чи то це, ну, пил не може бути. Щось тут таке, знаєте, така зйомка йде, як все в такому тумані цікавому. Ось, не знаю, з чим це пов'язано. Я вірю, і навіть у мене були такі колись, мама ще коли померла, і бабуся, і у мене були такі знаки. Розумієте, я знаю, що до 40 днів дійсно людина, не людина, а душа людини знаходиться тут з нами поряд. І от я так думаю, що він все ж таки десь поряд, чує нас і бачить. Отакі, отак. Я потім вам розкажу багато речей, котрі у мене відбувалися в житті, тому я от це вірю. Все ж таки після 40 днів вони вже уходять, мабуть, кудись там. Душа відлітає до 40 днів. Я так, ну це моя думка, вона тут присутня. Такі у нас справи. Так що трошки вам розповіла. Буду тут прибирати, відмивати, тут все до ладу приводити, а там буде видно, що робити. Поки що так і буде. Дякую за увагу і за перегляд. До зустрічі на каналі.